Українські письменники вдарили автопробігом по безкнижжю і нехлюйству. Переддень Всесвітнього дня книги, який відзначає 200 країн, літератори вирішили привернути увагу до проблем української книги. Вийшло драйвово та видовищно. Олексій Сімаков далі.
Письменник Дмитро Капранов заповзято розпилює болгаркою власну книгу. Це такий перформанс, як розділити дві книжки між трьома українцями. У головних ролях читачі та українська влада. У такий спосіб письменники демонструють, що книг видається дуже мало. Торік лише трохи більше 40 мільйонів примірників.
Це була спроба виконати урядову книжкову політику. Минулого року було видано менше, ніж одна книжка на одного українця, і в результаті цього року українці повинні ділити між собою українські книжки. Одної на одного вже нема, значить, треба якось дробі, це в школі називається. В дробях ви бачили, як воно виходить. Книжку пилимо, пиляємо і, відповідно, роздаємо українцям.
Напередодні Дня книги письменники збирають книжковий автопробіг, вже четвертий поспіль. Проблеми ті ж самі, що й раніше. Гегемонія російської книжки, малий попит на українську і, головне, відсутність державної підтримки вітчизняних видавців. Порівняно з минулим роком фінансування книжкової галузі зменшилось на 80 мільйонів гривень, а це майже на чверть.
Всі зусилля українських письменників, українських видавців наштовхуються на так званий ринок, вільний ринок, який, звичайно, добре для газу, нафти, там, металу, але погано для продукту інтелектуального, тому що історично склалось так, що тут російська книжка домінує.
На чолі колони ретро, Запорожець 67-го року. За кермом Капранов. Під патріотичну музику рушають столицею. Перша зупинка – книгарня «Є». Її письменники нагороджують грамотою як чи не єдиний бастіон української книжки. Потім усі гуртом їдуть до Міністерства освіти. Там покладають вінок, запалюють свічку та встановлюють пам'ятну табличку на знак загибелі шкільної програми з української літератури. Кажуть, виною всьому Табачник і його реформи.
Власне, зараз була віддана дана шани в лапках нашому псевдоміністру Табачнику за те, що він скоротив якби термін навчання з 12 до 11 років, в результаті чого вилетів цілий клас, а це багато підручників, а це книжки.
Нав'язати інтелектуальний продукт, яким є книга, неможливо. Але Табачник не замінює одні українські книги іншими українськими книгами. Він відкидає все, що було напрацьовано, і виводить українську літературу на той маргінес, на якому він і лишався.
Учасники автопробігу кажуть, що ця акція не для можновладців, а передусім для простих читачів. Усіх небайдужих літератори закликають хоча б у свято піти у книгарню і купити українську книжку. Олексій Сімаков та Кирило Лазаревич, ТВі.